Вітаю! В ефірі програма «На часі». У час війни надважлива турбота не лише про захисників, а й про членів їх родин. Про пільги для дітей учасників бойових дій, полеглих захисників, зниклих безвісти та полонених, про їхні привілеї у здобутті освіти та оздоровленні поговоримо із головною спеціалісткою відділу загальної та середньої освіти Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Оленою Барабаш-Тимофієвою та директором рекреаційного центру «Берег надії» Андрієм Гульком. Вітаємо у нашій студії.
Вітаємо.
Тож, пані Олено, почнімо з того, вже четвертий рік триває повномасштабна війна і, напевно ж, збільшується кількість дітей-учасників бойових дій. Назвіть статистику, а заразом і статистику дітей, полеглих захисників, полонених та безвісти зниклих.
Наразі у наших закладах освіти навчається понад десять тисяч дітей, учасників бойових дій, ветеранів війни, загиблих, померлих, зниклих безвісті, у полоні. Якщо ми беремо заклади загальної середньої освіти, це сім тисяч сімсот шістдесят одна дитина. Якщо ми беремо заклади дошкільної освіти, це дві тисячі триста дев'яносто вісім вихованців. Якщо ми говоримо про дітей, <clears throat> батьки, які загинули, померли, зникли безвісті, у полоні, то ця кількість в нас сягає майже дев'ятсот осіб. У закладах загальної середньої освіти це майже чотириста дітей. У закладах дошкільної це майже сто дітей загиблих, померлих захисників. Також у нас є заклади вищої освіти в нашій громаді, де навчаються діти загиблих, померлих, безвісті зниклих. І не лише нашої громади, а й в закладах освіти України це понад сімдесят дітей, яких ми ведемо ще з закладів загальної середньої освіти і чітко знаємо, де вони продовжують своє навчання. Якщо ми говоримо про дітей, зниклих безвісті, це майже триста п'ятдесят дітей. У закладах загальної середньої освіти це майже двісті п'ятдесят дітей, у закладах дошкільної освіти це майже сімдесят дітей, і у закладах вищої загальної освіти це тридцять дві дитини.
Закон передбачає для дітей згаданих пільгових категорій, зокрема, право на пріоритетне зарахування до закладів дошкільної освіти та до шкіл за місцем проживання. Як справилися з цим цьогоріч? Чи усі охочі діти потрапили до дитячих садків, шкіл?
Ми освітою забезпечуємо стовідсотково. Заклади освіти приймають всіх дітей за місцем проживання. У разі браку місць ми пропонуємо заклади, які поряд. Тому, якщо у когось виникають запитання, вони це, що стосується закладів дошкільної освіти, вони завжди можуть звернутися у департамент освіти, кабінет номер дев'ять, відділ дошкільної освіти, де завжди їм нададуть кваліфіковану допомогу і дитина обов'язково буде у закладі. Що стосується закладів загальної середньої освіти, взагалі питання всі знімаються, тому що всі діти мають право на освіту і вони всі її здобувають у закладах, які закріплені за їхнім будинком, найближчим до будинку закладу освіти.
Також діти згаданих пільгових категорій мають право і на безоплатне харчування у закладах освіти. І дошкільнята, і школи. Усі діти, знаємо, міста мають право на безкоштовні сніданки, як і з дітьми пільгових категорій. Чи вони додатково ще обідають, який їхній раціон харчування?
Що стосується харчування у закладах загальної середньої, дошкільної освіти, це дуже важливе питання, яке на контролі у, не лише у департаменту освіти Хмельницької міської ради, тому до нього ставиться відповідально. Завжди розробляється сезонне меню спеціалістом департаменту освіти, яке надається, погоджується з Держпродспоживслужбою, надається у заклади освіти. Це все контролюється, тому що збалансоване здорове харчування – це дуже важливо, не лише в часи війни, а взагалі, тому що ми хочемо виховати здорове покоління, а правильне харчування – це один з шляхів їхнього зростання. Тому в нас діти забезпечені харчуванням. Перші четверті класи в нас харчуються безоплатно, не зважаючи, це пільгова категорія чи не пільгова категорія. Обов'язково харчуються діти п'ятих, одинадцятих класів пільгової категорії. Це обов'язково. Ми надаємо. Лише може бути, що дитина відмовляється харчувати з якихось причин, але всі діти мають право на безоплатне харчування. Саме ми говоримо про дітей пільгових категорій, дітей-учасників бойових дій, дітей, батьки яких мобілізовані, чи які ще не отримали статус учасника бойових дій, ветерана війни, мають довідку про безпосередню участь у заходах захисту нашої батьківщини. Це діти загиблих, померлих захисників, зниклих безвісті, у полоні. Тому о, Це питання у нас закрито сто відсотків. Хто бажає харчуватися, всі харчуються. Також в нас є група подовженого дня, на якій так само діти пільгових категорій, ті, що ми з вами вище перерахували, харчуються безоплатно.
Діти учасників бойових дій, полеглих захисників, безвісти зниклих, полонених також мають право на безкоштовне забезпечення підручниками. Цьогоріч як забезпечені підручниками ці категорії дітей і взагалі учні шкіл міста?
Безкоштовними підручниками забезпечені здобувачі освіти закладів загальної середньої освіти сто відсотків. Тому що підручниками забезпечуються не лише діти пільгових категорій, а всі діти. Вони всі мають рівні права і підручники отримали всі відповідно до їхніх навчальних планів.
Пані Олено, хочемо запитати вас ще і про матеріальну допомогу для студентів згаданих пільгових категорій у закладах вищої освіти.
У нашій громаді діє програма «Розвиток освіти», яка закріплена за Департаментом освіти та науки Хмельницької міської ради. І в нас є один з пунктів – це матеріальна допомога студентам, які навчаються в вищих закладах освіти України. Є перелік документів, які вони мають надати у звернення громадян Хмельницької міської ради. Тоді засідає комісія, розглядає їх і е, вже за рішенням комісії, е, відповідно до наданих заяв, надається матеріальна допомога. Цьогоріч е, звернулося тридцять сім е, студентів закладів вищої освіти е, для отримання матеріальної допомоги. Всі заяви були розглянуті і були надан, була надана допомога. Якщо порівнювати з минулим роком, в минулому році це було тридцять шість заяв. Упродовж року це збільшилось на одну заяву. Комісія до цього питання підходить серйозно, розглядається весь перелік документів, який зазначений. Його можна побачити на сайті Департаменту освіти. Це стосується дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з інвалідністю, дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей та дітей загиблих, померлих захисників. В управлінні соціаль... праці та соціального захисту населення діє програма підтримки сімей ветеранів війни.
Там також є е, пункт, що стосується повернення коштів за навчання у розмірі п'ятдесят відсотків, але е, студентам, які навчаються у закладах вищої освіти нашої громади. Тому так, також, кого це питання цікавить, вони можуть звернутися в управління праці та соціального захисту населення і більш детально отримують цю інформацію.
Надважливо оздоровлення дітей. Мають такі діти право і на оздоровлення. У Хмельницькому, зокрема, таке право дітей забезпечує рекреаційний центр «Берег надії». Розкажіть про те, які умови оздоровлення у «Березі надії», як оздоровлюються там діти цьогоріч.
Дітки цього року у нас відпочивали не тільки під час літа, тому що літнім, компанія літнього оздоровлення літнього була масштабна, широка, якою займалися департамент освіти спільно з управлінням соціального захисту, управлінням молоді та спорту, організовували багато заходів і активностей, в тому числі і в Березі Надії. Якщо говорити про Берег Надії, то дітки проживають в чотирьохмісних комфортних кімнатах, забезпечені п'ятиразовим харчуванням. До харчування входять полуденки, підвечірки, де забезпечено також повноцінний склад овочів, фруктів сезонних, тих, які необхідно дітям для розвитку, для становлення справжніх, ну, якби підростання справжніх українців. Так. Також забезпечені багато умов для відпочинку на природі, такі як прогулянки на каяках та сапбордах, велосипедні прогулянки, соляна кімната, кисневі коктейлі. Це одні тільки одиниці з того, що ми можемо надати. Основною нашою діяльністю було спрям... наша діяльність була спрямована на те, щоб гуртувати діток під час відпочинку. При цьому використовували і певні підходи і методи національно-патріотичного виховання. Залучали до, до, до цього процесу також діючих військовослужбовців, показували, які в нас є роди військ, які, чим займаються вони. Також службу Де Ес Ен Ес підключали до цього моменту. Приїжджали і ветерани, які на даний час вже є, у нас живуть в громаді, є соціально активними, є можливість в них і бажання ділитися тим досвідом своїм, як і бойовим, в тому числі і тут цивільним, під час цивільного життя. Діткам це подобається. Це приносить задоволення, користь спілкування як для них, так і для членів сімей їхніх. Тому що під час літнього оздоровлення відпочинку цього року ми проводили також і батьківські дні, куди запрошували сім'ї учасників бойових дій, де разом проводили на лоні природи протягом дня певні активності з харчуванням в тому числі. Крім таких активних заходів спорту, відпочинку, так, є в команді «Берега надії» реабілітологи та психологи, які з своєї сторони намагалися дати можливість і дали її для того, щоб дітки отримали послуги з психоедукації, а також психологічної підтримки, розвантаження під час відпочинку у нас в Головчинцях.
А які програми оздоровлення передбачено для таких дітей?
Е, Такі програми оздоровлення передбачені як сімейного формату, тобто якщо ми говоримо про канікули осінні, зимові, весняні, ми е, проводимо відпочинок для дітей в складі сім'ї. Літнє оздоровлення – це безпосередньо дітки, коли перебувають на території установи самі, відповідно поділені на вікові, на вікові групи. Відповідно до вікових груп розробляються індивідуальні програми від чотирнадцяти до двадцяти одного дня. Відповідно, програми чотирнадцяти днів – це є програми відпочинку, програми двадцяти одного дня, програми оздоровлення. При цьому фізичні терапевти та асистенти фізичних терапевтів, масажисти надають послуги із свого, своєї діяльності, тому що день дітей навіть під час відпочинку чотирнадцятиденного, так, він насичений. З семи ранку до двадцять другої тридцяти майже хвилини немає для того, щоб десь бути не в команді всього «Берега надії», скажімо, тому що це одна сім'я, яка на чотирнадцять днів стає ширшою завдяки діткам учасників бойових дій. Так що і моменти психологічної підтримки, музичні, моменти фізичної підтримки і розвитку, реалізації, профілактики таких простих ніби захворювань, але які можна в дитинстві усунути, як плоскостопія і такі інші моменти, так, сколіоз в початкових стадіях, ми намагалися в процесі відпочинку і, і, і оздоровлення надати і такі послуги для наших діток.
Тобто з дітьми працює ціла команда спеціалістів, це і психологи, реабілітологи, педагоги, так?
Так. Так, педагоги, вихователі, соціально, соціальні працівники. Також і якби використовувалися можливості і музичних, і хореографічних моментів. Діткам розповідали, крім того, про можливості старшим діткам старшого віку, вже так, старшої групової вікової категорії, розповідали і розповідали і про можливості працевлаштування в подальшому, так, для того, щоб вони вже свої роки, останні роки в школі, крайні роки в школі, могли визначатися свою професією і приймати участь вже активно в громадському житті міста.
І скільки дітей за ц-, за цей дві тисячі двадцять п'ятий рік оздоровилося?
Напевно, Олена Петрівна більше скаже про кількість таку загальну, а я вже скажу тільки про «Берег надії».
Е, Ну, в нас «Берег надії» е, діє цілий, е, упродовж року, але в нас ще є табори з денним перебуванням, у нас є позаміський е, табір «Чайка», у нас є е, спортивні табори на базі дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які працюють е, з червня по серпень. Е, Якщо брати загальну кількість, то упродовж е, літа у нас е, було в таборах з денним перебуванням оздоровлено понад чотири тисячі дітей. З них майже е, тисячу дітей, учасників бойових дій, е, дітей загиблих, померлих е, захисників, е, батьки яких зникли безвісті, у полоні. Якщо ми говоримо про позаміський табір оздоровлення відпочинку «Чайка», то упродовж літа там оздоровилися тисячу дев'ять дітей, з них шістсот шістдесят пільгової категорії і більше трьохсот саме дітей учасників бойових дій, дітей загиблих, померлих захисників. Якщо ми з вами говоримо про Міжнародний дитячий центр «Артек», який працює майже впродовж року, молоді, управління молоді і спорту формує списки дітей, то за цей рік в Артекі оздоровилося двадцять дві дитини загиблих, померлих, зниклих безвісті захисників. І так, також за бажанням оздоровлювалися учасники бойових дій і діти інших категорій. Улітку діти наші їздили в дитячий табір «Еколенд». Це понад сто дітей пільгових категорій, серед них майже п'ятдесят дітей саме вище зазначеної категорії. Ми співпрацюємо з міжнародними організаціями, з благодійними, громадськими організаціями, які надають можливість нашим дітям побувати за кордоном. Цьогоріч наші діти відвідали Польщу завдяки громадським організаціям, саме діти учасників бойових дій, діти загиблих, померлих захисників. Їздили діти наші у Дрезден. Так, це за сприяння міської ради. Ми тісно співпрацюємо з таким містом, як Дрезден, і вони щороку радо приймають наших дітей. Цьогоріч це двадцять одна дитина загиблих захисників, померлих, зниклих безвісті. За кордон наші діти їздять дуже часто, і якщо брати навіть ось цих останніх чотири роки повномасштабного вторгнення, за сприяння міської ради, громадських організацій, наші діти побували і в Хорватії, і в Німеччині, і в Чехії, в Узбекистані, у Франції. Польща – це кожного року по декілька разів пропонує відпочинок. Тобто карта така обширна, і ми надаємо можливість дітям обрати, де би вони хоч-, хотіли побувати. І якщо вони подали вчасно весь пакет документів, вони їдуть на відпочинок.
А які результати цих поїздок, з якими враженнями повертаються, яким досвідом обмінюються там за кордоном?
Наші м, можна так сказати, партнери, е, сторона, яка нас запрошує, дуже відповідально до, відноситься е, до відпочинку наших дітей. Вони дуже детально все продумують. Е, Куди е, вони за півроку до того, як діти мають приїхати, вже прогру- е, продумують програму, що діти мають відвідати, е, я- е, які музеї, які парки, е, й- е, з ким вони мають зустрітися. Тобто це настільки все продумано і розписано, що коли наші діти їдуть за кордон, вони не мають вільної хвилини, навіть позвонити батькам, тому що е, вони так само і на сапах, і справляються по е, річці, і відвідують історичні пам'ятки арх- архітектури, зустрічаються з діаспорами е, тих міст, в яких вони, е, д- в які вони їдуть відпочивати. Тобто в них програма настільки насичена, що, е, може б вони хотіли віддихнути, але їм нема коли, тому що вони е, мають е, побачити багато всього, що є, е, і буде їм цікаво, і різні галереї е, вони відвідували. Ось, наприклад, якщо ми беремо Дрезден, це взагалі місто таке само по собі архітектурно дуже багате, дуже, яке має багато галерей, е, і е, картини галерей, і машини. Це дуже цікаво дітям, вони завжди з захопленням розповідають е, про свої поїздки, діляться враженням. І е, якщо б ми могли більшу кількість, ми б брали більшу кількість, тому що вони діляться враженням з іншими своїми однолітками, які також виявляють бажання поїхати. Але е, є обмеження в кількості, тому е, кидається форма, реєструється, надається пакет документів і е, організовуються такі поїздки.
Андрію Валерійовичу, то яка ж статистика оздоровлення дітей згаданих пільгових категорій у «Березі надії»?
Е, «Берег надії» в цьому році прийняв сто вісімдесят діток протягом всього літнього періоду. При цьому сто вісімнадцять діток – це були дітки з сімей діючих військовослужбовців або ветеранів, захисників, захисниць. Також, на жаль, в цій категорії були і дітки, ми таких маємо, і про це потрібно говорити, так. Більше сімнадцяти дітей, сімнадцять дітей, вірніше, безвісти зниклих дітей, з сімей безвісти зниклих героїв і двадцять дев'ять дітей з загиблих героїв. Крім того, «Берег надії» в цього літа, підтримуючи програму загальнодержавну «Пліч-опліч» за сприянням Хмельницької міської ради, фінансування Хмельницької ради, допоміг, підтримав місто Ізюм Харківської області. І в нас в цьому році протягом двадцяти днів оздоровилося шістдесят дітей з міста Ізюма.
Е, Також там дітки були е, вісімдесят відсотків учасників бойових дій, але з міста Ізюма, з- і цю традицію ми продовжуємо. Колись давно ми е, почали з міста Старобільськ Луганської області, потім Краматорська і от на даний час вже Ізюм Харківської області. І таку співпрацю ми повинні, я думаю, надавати, тому що все-таки Україна єдина, і дітки наші – це наше майбутнє всієї України. Так що от таких е, категорій, е, на жаль, збільшується, і е, не просто з дітками, е, коли вони перебувають в, е, за- загалом в ці- в цілому колективі, але ми намагаємося всією командою «Берега надії» дати можливість е, відійти хоч на тих декілька днів від реалій війни, від реалій нашого сьогодення, так? Забезпечуючи їм е, таке сімейне тепло, затишок і можливість відчути себе, бути все-таки дитиною в першу чергу. Але якщо говоримо про, е, говорити про радісне, то дітки учасників бойових дій – це категорія як сім'ї. Е, Але дітки такі ж, які ж вони мають свої певні інтереси, певні напрямки, чимось вони в житті тут, в місті займаються під час е, навчального процесу. Тобто я веду до того, що в нас були і дітки з спортивних команд, е, волейбольних, баскетбольних, е, команди регбі, які е, під час е, свого е, якби, літа вони і оздоровлювалися, але продовжували процес тренування.
А порадьте, куди звертатися, щоб дізнатися детальніше про всі пільги для дітей, учасників бойових дій, загиблих героїв, полонених, безвісти зниклих.
Е, Будь ласка, ви можете звернутися в департамент освіти та науки Хмельницької міської ради за телефоном нуль дев'яносто дев'ять сімсот два дев'яносто вісім сорок три чи сімдесят дев'ять сорок сім двадцять шість. Вас прямують в відділ, який займається тим чи іншим питанням, яке вас буде цікавити.
Ми вам дякуємо за гарну розмову, за турботу про усіх школярів, дошкільнят міста, особливо за турботу про дітей пільгових категорій. І бажаємо вам усього найкращого, а заодно і нашим глядачам та слухачам до наступних зустрічей.